Про Крим останнім часом дуже багато кажуть, і це не просто так. Україна має намір повернути Крим, та русня це знає, знає, що це неминуче, тому готується до оборони. Всі кажуть про окопи біля ка пе пе, так званих кордонів, але насправді русня розіслала кримських чмобіків майже по всьому кордону Криму. Одні навіть на Арабатській стрільці сидять у гівні. Так, якщо орки дивляться, то ми про все знаємо, типи. Ми ж туди не зря лупнули. Знаємо, що тільки поряд, що не влучили, але зараз не на часі. Трохи ближче підійдемо, то почнеться вам дискач. Також Сімферополь. Те, що ви сіткою закрили дома ФСБшників у Сімферополі на Батуріна і поставили туди двох лохів на варту, вважаєте, що змінить? Вважаєте навіть, що змінить те, що ви більш не пускаєте туди кур'єрів та таксі, або гарно захищені домівки військових на Інтернаціональній. Ми знаємо навіть, чиї автівки стоять біля частини на ескадроні, та яку піцу люблять замовляти ваші трьохсоті на Горького. Крим – це Україна, і тому там всюди українські очі та вуха, і ми знаємо про кожен ваш крок. А тому ми завжди на декілька кроків попереду. Слава Україні! Чекайте!